Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаку от обшивку під панель приладів до малої кабіни МТЗ. Ну, як ви бачите, тут багато варіантів. Тобто може бути шкірозамінник з червоним рядком, так виглядає, з синім рядком, з зеленим рядком або звичайний чорний. На вартість це ніяк не впливає. По вартості така обшивка, вона продається комплектно тільки. Некомплектно ви можете придбати окремо самі металеві частини. А ця от, якщо вам потрібна обшивка, це обшивка до малої кабіни, у якої стоїть або колись стояв пускач, ну, тобто оце вуха. Ну, у кого мала кабіна і пускач стояв, тот знає, отам є такий отвір, от його щоб закрити. Оце коштує 4,5 тисячі гривень така обшивка. Давайте з внутрішньої сторони вам продемонструю. От як вона виглядає. Це метал, оклеєний шкірозамінником. Таким чином він зібраний. В чому тут різниця? Ви запитаєте, чого так багато? Різниця в тому, що <clears throat> у вас там під панелью приладів стоїть зазвичай розподільник. Але багато хто його, ну от бачите, отут отакий от отвір, де важелі виходять і ви керуєте. Тут воно розбирається. От. Багато хто виносить його позаду трактора, і тоді він не потрібні оці отвори. І є отакий варіант без отворів. На вартість це не впливає, і там, і там 4,5 тисячі гривень коштує. Так само ви можете обрати самостійно, ну, тобто частинами купувати праву, там ліву частину, середню або вуха окремо. Но це буде не оздоблено шкірозамінником. Шкірозамінник ви можете на метраж окремо придбати, замовити, якщо вам треба. Так, по вартості я вам все сказав. Друзі, працюємо ми як по першій, так і по другій формі, ну, тобто готівковий розрахунок або безготівковий розрахунок з ПДВ або без ПДВ. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за оцим номером. Також хочу нагадати: Литва, Латвія, Естонія. Є у нас Міндаугас, перевізник, можете з ним зв'язуватися стосовно умов доставки в вашу країну. А також у Молдову є доставка, перевізник Сергій через Viber, він відповідає. Писати йому треба, телефонувати він, ну, іноді буває зайнятий, краще писати. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.